Я починаючий ютубер, і я йшла до цього одинадцять років. Я починаючий ютубер, і я радію кожному плюс одному перегляду і тим паче плюс одному підписнику. Я починаючий ютубер, і я соромлюсь, якщо мої відео побачать мої знайомі. Я починаючий ютубер, і я кожне своє відео доводжу до ідеалу, монтую по декілька днів, навіть якщо знаю, що вони наберуть небагато переглядів. Я початковий ютубер, і якщо незнайома мені людина залишає коментар під відео, то я можу заплакати. Я початковий ютубер, і я хочу показувати справжність і не ідеальність, але поки мені все одно важко знімати без макіяжу. Я початковий ютубер, і я перезаписую свої дублі по десять разів, як попередній. Я починаючий ютубер, і я почала знімати не заради грошей, а тому що, по-перше, це моя мрія, а по-друге, мені завжди було що сказати, і я хочу, щоб мої думки, творчість і хобі, інтереси знайшли таких же однодумців, як і я. Дякую вам за перегляд цього відео.